Так, ось так виглядає Джоб Центр Agentur für Arbeit. Так, таке здання тут цікаве. З кирпича. Так, всім привіт, друзі, тримаю в курсі. Тільки що зареєструвався в Джоб центрі, все пройшло дуже чітко. Е, Тут треба лише паспорт, щоб зареєструватися, і те, що ви тут прописані в цьому іменно е, штаті, місті чи в селі. І також уже подав я термін, назначив в міграційну службу, чи я не знаю, як та служба зветься, ну, коротше, там, де ви- видають е, вид на проживання в Німеччині. Там вони вже дають ось такий пластик, що там на, до двох років поки що всім ук- українцям дають. По параграфу двадцять четвертому, як е, захист, тимчасов, тимчасовий захист від війни. Так що тримаю, друзі, всіх в курсі, підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавого. Е, також скажу вам по секрету, я ще планую відкрити візу до Канади. Кому цікаво, підписуйтесь, розкажу все.